Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ось тут все розповідаю про нерухомість і інвестиції. На кружечок натисніть і підпишіться. Чому інвестиція в нерухомість — це краще, ніж, наприклад, у авто? Зростання вартості активу – це перше. Нерухомість зазвичай зростає в ціні з часом, а також може приносити дохід через оренду. Автомобіль, навпаки, скоріш знецінюється і потребує щомісячних витрат на утримання. Друге – ліквідність і безпека в кризових умовах. Нерухомість можна здати або продати навіть за складних ринкових умов. Авто швидко старіє, зношується, часто дорожчає в обслуговуванні і в кризу є менш привабливим. Третє. Податкові та державні переваги. Програми на зразок єОселя підтримують купівлю житла, іпотеки, знижені ставки. Державна допомога. Автомобіль не має таких стимулів, часто лише податки і страховка. І ремонт, до речі, якщо ви власником чогось такого специфічного. За класикою житло окуповується за 10-15 років. Наразі є достовірна статистика про те, кому і наскільки видають кредити в рамках програми єОселя. Станом на весну 2025 року. Від початку дії програми з кінця 2022 року отримали житло 16 тисяч українських родин, отримавши кредити на суму понад 26 мільярдів гривень. Хто вже отримав житло? Військові та силовики – під 3%, громадяни без власного житла – за 7%, медики, педагоги, ВПО, внутрішньо переміщені, ветерани, науковці. Перше, основні отримувачі – військові та силовики – понад половину, а також громадяни без житла на загальних умовах. Друге, частка інших пільгових груп – медики, педагоги, ВПО, ветерани, науковці становить меншу, але значущу частину. Третє, житло різного типу, переважно вторинний ринок, але суттєво зросли покупки в новобудовах і приватних будинках. Четверте, активність програми зберігається. Щотижня додаються нові кредити кількістю 100+. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Щодня, щодня. Гарного дня бажаю вам.